Доброго дня, шановне панство, ми з України. одинадцяте вересня. Як то кажуть, жатка ще мокра, ми вже косимо кукурудзу, царицю полів. Е, отже, що ми маємо? Е, косимо чого? То що зерно дев'ята волога, і тут би я б ще й дощ зверху йшов, було б чудово. А так прийдеться ще й воду доливати. Ну да ладно. Отже, кукурудза е, є, ну, понятно, що нікого вона в цьому році центральні і східні регіони і южні не радує урожаями. Але є те, що є, тобто в середньому там п'ять тонн. І є у нас ось така ось тут демочка, п'ять гібридів посіяно, ось її кінець, откошений вже, і он початок. Е, тобто п'ять гібридів, такі більш-менш топові, Д К С, там піоніри, все називаємо пізніше, різне забарвлення волоті. І будемо зараз її обмолочувати. Обмолот там наступним чином, там, бо машина через віса. Демку скосили на віса, там бункер на машину, на КАМАЗа ну, той. І будемо таким чином тут п'ять гібридів обмолотимо. Це буде самий топовий год по цьому стань, е, вес, там, то, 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 а площа там похер, коротше. Е, самий буде топовий показник, тобто год з- е, посу- посушливий, урожаї не балують, і тобто, е, е, подивимося, що як себе покажуть, які гібриди. Але все одно це, ну, тобто кожен рік не завжди воно буде відповідати одинаково, бо один год більше вологи і кожні гібриди по- по-різному на неї скажуться. Отже, дивіться, почали ми обмолот. Е, Перший гібрид Піонер дев'яносто шість десять. Скажу відразу, що ці, цей гібрид заложений у нас в продовольчих посівах, тобто виробничих посівах. Е, ну і зараз подивимося, волога, все красиво. Е, тобто в початку перша декада червня випало більше ста міліметрів, все пішло в ріст і розвиток, а далі засуха. Засуха і теплова спека, там, ну, неймовірні температури були. Кукуруза запилилась, але дуже швидко почала, ну, скидати початки і, тобто, залишилось фактично по пів качана, а можливо і не по половині навіть. Так, отже, там середній там іде урожай там на м- в межі п'яти тонн. Ну, все пройде через віса, дізнаємося все згодом. Трошки вже перестояла вона, бо косили соняшники сої. Є багато поломаної кукурузи. Ну як, вона качан не відпавши, просто стебловий метелик чи е, ну, е, посуха зробила своє.
Тобто отак. Е, В кінці відео потім уже опублікую там дані з табличкою по урожайності. Кожному буде понятно. Так, в принципі, качанчик є, він, ну, видно, що в жатку йде там он щось. А, і ще скажу, друзі, тобто поле тут довжина, е, не пам'ятаю, шістсот метрів, без воріт, ну, з воротами. Отже, від посадки, де, як правило, ну, більші урожаї, е, в цьому році все навпаки. От пройшов дощ смугою, під кінець поля, тобто від посадки там середній урожай там сорок п'ять стартує, під кінець поля п'ятдесят п'ять. Ну, все це зв'язано з тим, що просто навіть на одному полі довжиною шістсот метрів, тобто пройшовся смугою дощик. Так, ну так, ладно, по цьому гібриду досить. Зараз будемо наступний знімати. Жатка мокра, тобто, ну, якби ще й дощ зверху. Так, друзі, другий гібрид. Е, отже, що у нас виходить? Е, дев'яносто два тридцять чотири, теж піонерівський гібрид. Е, площа обмолотої об, е, залікової ділянки шістдесят п'ять соток. Ну, поїхали. Зараз я візьму швидкість. Зараз сам в комбайні. Так, сім кілометрів орієнтовно. Знімаємо. Так, тут зра- відразу скажу, е, на відміну від попереднього дев'яносто шість десять, тут майже немає ломаних стебел, все стоїть гарненько, красивенько. Е, ФАО триста двадцять е, на двадцять одиниць менше, ніж у попереднього гібрида. Тобто е, дев'яносто два тридцять чотири. Ну так, урожайна середня там теж на межі п'яти тонн іде, п'ять триста, п'ять чотириста. Подивимося, що покаже залікова вага. Ну так, скажу відразу, що трошечки мені подобається більше цей гібрид. Менше ломаних стебел, їх майже немає. Там щось, якщо щось і ломане, то воно вище качана, тобто саме стебло. І більш за все, що це не, не метелик там, а просто, ну, а може і метелик десь, хто знає. Так, не буду ходити там досліджувати це все питання, але точно скажу відразу, ну їх менше. Там урожайність скаче, ну на межах п'яти тонн. Так, поки що пауза.
Так, друзі, е, доходимо до третього гібрида. М, Зараз почнеться найцікавіше. Отже, перві два гібрида були піонерівські, тобто там все стабільно, це топові гібриди. Е, тобто, тобто там, ну, не могло бути нічого там гіршого. Е, зараз, друзі, рішили в цьому році задіяти, всі про них балакають, гібриди е, українського виробництва. Але це не чисто українські, а типа, скаже, селекція українська. Скажімо так, це е, батьківські материнські лінії цього гібрида е, закордонні. Отже, а вирощені вони у нас в Україні. Яким чином вони це роблять, я не знаю. Отже, третій в списку Д Б Хотин двісті вісімдесят ФАО. Е, поїхали. Так, скажу зразу, дуже багато ломаного стовбура, прям з качанами висить, можна бачити, прям дуже багато. Так, сім кілометрів. Ну, зараз будемо дивитися. Ну, отже, качани є. Е, качани, скажімо так, ну, плюс-мінус все те саме. Ну, плюс-мінус те, те саме і по урожайності. Е, плюс-мінус віса покажуть. Отже, що відзначено на цьому гібриді, отже, точно у нього чогось е, у ці мітьолки, чи як їх правильно назвати, вони от у всі- у всіх тих інших гібридів їх немає майже. А тут вони хоч і поломані багато, але вони он, є стоячих більше. Прям явно видно, що он то так наперед стоячі мітьолочки. Ну, а в іншим все те саме. Качан той самий. Долі не бачу, там десь щось он поодиноке, ну прямо із стовбуром. Тобто тут явно треба замітити, що більш за все під, ну, він підверся впливу, я не знаю, чи совки, чи що це, ну, коротше, щось по- поїло. І прям нижче ка- качана, і багато його лежить. Ну, подивимося, нас цікавлять ваги, ну, але це все могло б призвести до того, що весь урожай міг лежати долі. Отже, ще раз Д Б Хотин. Ні, є і качани он отпавші. Якось самий некрасивий поки з цих, що косимо, те, що на жатки тут робиться спереді жатки. Ну, по комп'ютер покаже, там воно до сорока опустилося. Глянемо ваги. Наше все.
Так, ну і безумовно ж сказати, що е, проводимо постійно ми посіви оцих демки, закладаємо товарні посіви, ну, відбираємо краще, але цей год не показник. Тобто, можливо, якийсь гібрид там два-три центнера і дасть більшу прибавку, але як би він себе вів, якби, ну, е, середньо нормальний рік би був з достатньою кількістю опадів, невідомо. Тобто тут, як то кажеться, хто в цьому році посіяв менше ФАО, ті на коні. Чого? Того, що момент, коли прийшла жара, я не зову це посуху, бо волога була. Це була просто пекло таке, що просто вітрові посухи були. Ну, тобто, коли вона прийшла, це все діло, тобто менше ФАО гібрид кукурудзи вже починали наливатися. Тобто у них вже відбулося запилення, і вони наливалися. І тобто жара це просто почала підсушувати це діло. А гібриди з більшим ФАО, ну тобто вони цвіли під час оцієї посухи, тобто жари оцієї. І, ну, можливо, можливо, десь не до запилення, хоча запилилося все, і потім качани просто почали від верхівки всихати, скидувати зерна. Е, я вам скажу більше, коли випали дощі і почалось цвітіння, кукуруза почала формувати другий качан, і на деяких гібридах це дуже гарно видно. І плюс ефект жирування був присутній, тобто там по три, по чотири, типа як гілкується чи кущиться, а то жирує кукуруза, коли у неї вдосталь всього. Ну, і звісно, вона це все поскидувала, і є навіть на деяких гібридах видно засохші качани. Ну, тобто вже третій день це у нас жнива, і ну, в середньому там плюс-мінус п'ятдесят центнер урожайність по гібридам. Так, чекаємо наступний гібрид. Так, друзі, четвертий, четвертий гібрид. Що це у нас виходить? Д К С сорок три п'ятдесят один, топовий теж гібрид в своєму класі. Декалбовська лінійка. В принципі, на, на посівах сипе теж там плюс-мінус п'ять, п'ять з половиною тонн. Зараз подивимося. Ну, качан теж є, він плюс-мінус такий, як усіх. Трохи ломаного стовбура, ну, долі нема качана поки. Зараз будемо дивитись. Так, урожай щось туди, блядь, за сім тонн показує, ну.
Через віса. Віса все покажуть. В принципі, е, цей гібрид, е, і в позаминулому році ми демки закладали там масштабні, то так само цей гібрид був в топі серед усіх демок. Е, отримали ми його, значить, по програмі USAID Agro двадцять посівних одиниць. І, в принципі, висіяли. Ну, але він і самий найдорожчий в своєму сегменті. Подивимося, як він віднесеться до посухи. Ну, шість, шість, п'ять, п'ять з половиною. Так, в принципі, нічого, ломаного небагато. Поки, напевно, напевно, поки те, що бачу комп'ютер, то це найкращий поки результат. Ждем вісов. Е, Отже, друзі, остання демка. Е, напевно, один із самих найперспективніших гібридів. Е, Д Н Булат. Е, триста п'ятдесят ФАО, оригінатор Інститут зернових культур. Інститут зернових культур. Отже, е, що я вам скажу? Ну, напевно, я вже знаю переможця, напевно. Е, За цим гібридом декілька років я спостерігаю, ну, в ракурсі того, що надаю послуги, і у деяких людей ко- кошу його. Е, ну, що сказати? Сказати, що у цьому році це один із найтоповіших по урожайності, не сказати нічого. Тобто, ну, щоб ви розуміли. Тобто, тобто. Ну, ваги, а знову ж таки, все ваги. По особливостям гібриду, ну, щось дуже чересчур, щось такого не скажу. Є поломаний стовбур, є нижче качана, е, є вище качана. Е, Уже ми його косили у виробничих посівах, тобто, ну, е, відпавши качани, бо в цьому році всі жалуються, черешок слабий, недоразвитий, багато відпавших качанів. Е, Не сказав би, можливо, десь там якісь одиночні, але ну, немає і качана відпавшого зовсім. Є отак трошечки повалений стовбур. Проблем немає. Так, друзі, е, що значить ще залишилось? Залишилось зараз, доберуться до мене в комбайн помічники, там хто-небудь, щоб сяде за руль, я повиписую середню урожайність і ще там минутне відео в кінці скажу, хто у нас переміг, який гібрид, тобто що буде, тобто як то отак.
Так, друзі, доїхали до мене результати зважувань. Отже, е, на п'ятому місці, як трембіта, на п'ятому місці з результатом чотири тони триста тридцять кілограм з урожайність з гектара займає Д Б Хотин. Ха-ха. Четверте місто е, з урожайністю п'ять тонн, чотири тони п'ятсот вісімдесят кілограм з гектара займає Піонер дев'яносто шість десять. Е, Третє місто з урожайністю чотири тони вісімсот шістдесят кілограм Е, займає Піонер дев'яносто два тридцять чотири. Друге місто. Так, друге місто е, з урожайністю п'ять тонн сімдесят кілограм з гектара займає Д К С сорок три п'ятдесят один. І нарешті фанфари, друзі, як всі вже згадали, це перше місто з урожайністю п'ять тонн двісті тридцять кілограм займає Д Н Булат. Так, <laughs> отже, чому так сталося? Четвертий рік я вже спостерігаю за цим гібридом. Е, по знайомим люди сіють його, також косив. І тобто, ну, він на рівні імпортних гібридів урожайність дає. Так що, друзі, отак, як то так. Я думаю, можливо, комусь відео стане корисним. Ну і кожен зробить для себе. Вологу не міряв, бо, ну, смисла немає, вона стабільно йде дев'ять-десять. На всіх гібридах жара зробила своє, вирівняла все. Так само, як у минулому році дощі і волога була, ну, в усіх гібридів одинакова. Тобто, як то отак. Тобто не, не, не радують нас урожаї у цьому році. Найкращий п'ять тонн двісті тридцять кілограм з гектара. Ну, а взагалі-то потім трошечки змінилось. Від демок ми відійшли, тут почало дужче там десь в Куткові до восьми тонн доходить. Десь дощик трохи, трохи дужче бризнув і маємо інший результат. Тобто, друзі, як то отак, закінчуємо вже майже поле. І я думаю, сьогодні закінчуємо повністю уборочну кампанію в господарстві. Всім добра, все буде Україна!